Карикатури, від яких хочеться плакати, а не сміятися. Такими є роботи донецького художника Сергія Захарова. Вони викривають похмуре, депресивне і часто відверто небезпечне життя на територіях так званих ДНР та ЛНР. Рік тому бойовики ледь не закатували Захарова до смерті за його творчість. Сьогодні художник представляє свою виставку у європейських країнах. Продовжує Юлія Ярмоленко.
Ці портрети сепаратисти із Донбасу ніколи б не повісили у своїх вітальнях. Донецький митець Сергій Захаров додає фінальні штрихи перед відкриттям виставки. Нині карикатурист їздить Європою зі своїм проектом, аби привернути увагу до жахіть на підконтрольних сепаратистам територіях.
Как карикатура, может быть, она немножко и смешная, но
Як карикатури вони, може, трохи і смішні, але викликають не стільки сміх, скільки страх. Так, вони виглядають як карикатури, але, здається, несуть у собі якусь небезпеку.
какую-то опасность и страх.
Торік Захаров таємно обклеїв схожими карикатурами вулиці Донецька. Це зображення колишнього командира бойовиків Ігоря Стрілкова облетіло увесь інтернет. Захарова охрестили донецьким Бенксі. А оці ескізи документують те, що сталося далі. Арешт, ув'язнення у темному підвалі, побої та потрощені кийками ребра. А на додачу, каже, викрадачі використали проти нього жорстокий засіб психологічного тиску – імітацію страти.
Тяжело рассказывать об этом и потом
Про це важко говорити, і мені важко було побороти ці емоції. У мене з'явився посттравматичний синдром. Щоразу, коли поряд проїжджала машина, я думав, що це за мною. Я розумів, що ці страхи не обґрунтовані, але впоратися із ними було важко.
тем не менее,
Після звільнення у Захарова народилась нова ідея. Карикатури трансформувалися у колоду велетенських карт. За Джокера у ній російський президент Володимир Путін. Свій перформанс митець презентував уже в кількох європейських містах. Цей – у Празі.
четкая аналогия с тем домиком, который
Це чітка аналогія з будинком, який вони зараз звели на території України. Ці штучні карткові будинки, так звані ЛНР і ДНР. І я гадаю, що ось такий перформанс рано чи пізно стане реальністю.
На виставці представлена арт-група «Ізоляція», в яку входить і Захаров. На цих кубах історії людей, які були змушені залишити Донбас. А серед відеоінсталяцій – відверті інтерв'ю із бойовиками, які захопили приміщення арт-групи у Донецьку.
Само собой разумеется, нами были приняты меры, и вот так называемые.
Зрозуміло, що нами було вжито заходів, і так зване мистецтво поїхало на смітник. Ну, отакі речі, дивіться, тобто вони незрозумілі, і в нашій республіці ми зможемо прожити і без цього.
Але Захаров без мистецтва жити не може. Переглядаючи відеозаписи із попередніх виставок, він усвідомлює, що довго не вдасться потрапити додому. Однак митець переконаний, одного дня він і його колеги зможуть вільно повернутися у Донецьк. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.